Всім вітання. <laughs> Всім вітання, мої дорогенькі. Вже буде доброго вечора. До вас не виходила довго. Не було такої нагоди. Була друга робота, треба було поробити хатні справи, тому що ніхто не зробить, як я не зроблю. А сьогодні вихідний. І сьогодні ми з коліжанкою були в ресторані. <laughs> Вона сидить збоку, щось там друкує, вільне життя. <laughs> А я тут з вами поговорю трошечки, за ким вона сі підключить, але от вона друкує вільне життя.
Привіт, привіт.
Знаєте, газету друкує. Друкує газету. А ми посиділи, других коліжанок підвезли.
Гарно, дуже гарно.
Там не знімали так. Ну, бо там шум, гам, багато було народу і не знімала я.
Десь там окуляри впали.
Не знаю. Окуляри десь в неї впали, зараз їй піднесу окуляри.
Чорні, десь там душа.
Все.
Десь тут, тут, кажи, кажи,
Каже, десь дивитися, та дивися на людей, дивися на людей,
я на людей, але що ж сам з косяка.
Вона каже, що вона це всі сиділи, ніби такої води.
Право око, ліву кишеню.
Один глаз на Кавказ, а другий
Другий на Європу.
Нащо так так душно?
А, ми ще не їдемо?
Ми ще не їдемо. Ще трохи постоїмо.
Добре,
Ще трохи постоїмо. Файно. Посиділи файно. Знаєте, дешево. От може хтось сказати, що ой, в ресторан, так до ресторану, фест.
Нічого
Понаїдалися, але дуже обійшлося дешево. Дуже. По 250 гривень то все є ніц.
Ніц.
Для ресторану все є ніц. І ми собі так поговорили, поспілкувалися, пожартували, познімалися.
Дуже задоволені всі дівчата.
Все дуже файно. Відмітили файно. Нас скільки у нас було? П'ятеро.
П'ятеро.
П'ятеро. Нас було п'ятеро. Ні, ну там посходилося, знаєте, ще ми ще не знімали ще другу, за одним столом, за другим, за третім. Не хотілося, той, бо там шум, гам, не хотілося той всій балаган той знімати. У слідуючий раз, десь на днях, так? Десь на днях там.
Так, ми Галіся має родити внука.
На днях. Так, Запрошують на забаву.
Чи що? Так,
Ну, як запрошують, то як не їхати?
Обов'язково підемо.
Поїдемо. Запрошують, значить поїдемо.
Ну, а їдемо зараз додому. І вже вечір. І на тім буде квітка нинішнього дня.
Так, добре, Дякувати
а так все файно. У нас так все файно.
Файно, дуже файно.
все файно все обійшлося.
Ми задоволені.
Я перший раз в цій компанії. Я перший раз. Це мене коліжанка.
Ну, не послідний. Дівчата раді тобою.
Мене коліжанка запросила, а так я чужа між ними.
Ну, компанія файна.
<laughs> Компанія файна, жіночки довольні.
Я думаю, що ти Так, що ти не жалієш.
і жіночки файні, мені вони Подобаються.
Так, я тобі казала, ти не пожалієш ним.
Так що відірвалася від дому.
файні, дівчатка Файні. Хоч молодші, але вони супер дівчатка.
Так, Молодші, молодші, правда, молодші жіночки, але нормальні, нормальні.
Так, так.
Розуміють жарти, розуміють все, Поговорили, пожартували, поспілкувалися і все.
все, розуміють. Файно.
І їдемо додому.
Все, пока.
<laughs> Та ще не пока, бо ще не доїхали.
А, ні, Ще додому далеко, ну, так.
Так, їдемо потихеньку, їдемо, зараз коліжанку відвезу додому і вертаюся собі додому. Люди якусь роблять роботу.
Яка сьогодні неділя?
Ну то що, ну то роблять люди, ну та яка би не була, але люди щось роблять.
Добре, що
Щось поле обробляють, то щось мусить робити, ні?
Так, так.
Слухайте, хто слідкує, а хто щось робить.
Нам теж попали псо Андрій.
А ну, ну. Ми нині теж собі файно відпочили на годинку.
Добре, що дівчатка нас запросили.
Ну, та й файно є.
Ні, я думаю, що ти задоволена.
Дуже добре.
Так.
Довольна, я довольна, все файно, все дуже файно.
Ну,
Мені все сподобалося.
Ну, ми зараз тут питали, мене зараз нормально, що там, що там.
Файно, все файно. А ви ж комбайн поїхав, значить, щось молотив, певне, сою.
Ага, Може бути.
Соя, певне, молотила.
Певно, певно, бо я чула, що куцика десь молотили.
А, ну, певне, що сою. Певне, що
Вони зараз всі до мене дзвонили, писали. Все нормально. Файно, щось щось видно.
Ми їхали.
Чого?
Та заки стояли, балакали, балакали, потім почали їхати, тепер приїхали ще раз, стали балакати, вже всі зверху.
Та й ті в тюрмі сиділи <laughs> 7 років, що нам мало.
І ще вийшли за ворота і ще сиділи, ще балакали. Таке саме і наше. Ну, вже смеркає.
Файно, Файно.
Ну, але ми що маємо, худобу доїти чи що? Все нормально.
Які в нас.
<laughs> Зараз приїду додому, і я приїду, вона зараз прийде і зараз відпочивати. А що будемо робити? На телефонах будемо, ні?
Буде?
Мушу писати, мушу відписувати на телефон.
Ти пиши, я відпишу.
<laughs> Добре, добре.
Добре, файно. Все, файно відпочили, файно, файно, дуже файно.
Файно Відпочили, а решту все будемо виясняти, будемо з'ясовувати. Намічаємо їхати кудись. Я поки що вам не кажу.
В скорім часі ми поїдемо далі.
Я поки що вам не кажу, Але можливо таке бути.
Ні, ні, мовчи, це секрет. Так, так.
Бо як скажу, то значить не повезе.
Ні, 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 ні. В скорім часі Галя нас покличе.
Так.
Добре.
Десь поїдемо.
Так.
Десь поїдемо.
Так.
Чи до ресторану поїдемо, чи десь поїдемо на якусь прогулянку.
Ну.
Десь поїдемо.
Десь поїдемо.
Добре, добре.
Все.
Все.
Коліжанка, прощайся.
<laughs> Все, пока-пока, бувайте здорові. До зустрічі.
А я їду далі. Ну, дивимося на днях, а може ще раніше.
Може.
Добре.
Там Федорчук виїжджає.
Ну, то най виїжджає, хто хоче.
Ти б'єш подальше.
Добре, ні, ти з того боку собі візьмеш. Вона з того боку собі візьме. А я їду далі. Що?
Як сорока в кістку. Як сорока.
Я не вижу, де вона тебе була.
Ти ж впала, гай Ай, Боже, добре, що вони там є.
Ну, та нічого, знайдуться вдома. Добре, що вони там. Окуляри десь впали її, і вона не знає де. Відкрий собі тут во.
Най там будуть.
Най там вже вони собі будуть. І не год. А?
Вийми.
Ой. Все. <laughs> Я так близько.
Нема? Та й нема.
Та будуть.
Сонця так нема. Нема що.
Як вони там є, то вони будуть.
Все, бувай здоров. Все, до зустрічі.
Все, все.
На телефоні.
Честь, честь, честь.
Пока-пока.
Во, во, ще, ще, все, все, все.
Честь. Щасливо. Напишеш потім.
Напиш. Мене вже якась іжога пече. Все, коліжанко, честь.
Пиши.
Добре. Пиш. Їду. Потихеньку. Хоч вечоріє вже. Нічого. Ну, а то що ти? Не вечоріє мені що? О, машина стала. Чи мене пропустить, чи мене не пропустить. Проїжджаю, проїжджаю. Діти, діти. Діти, діти. Чисто вечір, так скоро смеркається, що страшне. Навіть не віриться, що то вже так скоро вечоріє. Як літа і не було, так все час біг. Ужас один. Ой. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я з вами. Давно до вас не виходила, мої хороші. Давно не виходила. А сьогодні вирішила чуть-чуть до вас вийти. Видите, як обрізали вербу? Я вже показувала, мені здається, що як обрізали вербу. Мої гортензії цвітуть, файно, цвітуть. Вже не підживляю. Вже не даю підживи.
Бачите, та вже не знаю, чомусь так вже висохла, всі такі величезні букви. Дуже гарні, дуже гарні. Мені дуже подобається. Обрізана катальпа, бачите, як обрізана. Нічого, вона все навесні попускає. Все попускає. Тут свої вазоночки поскладала, віддам до садіку. Може, захочуть, до садку повіддаю, бо мені не треба. Зараз вже зима, мені не треба, віддам до садку і так буде. Сонце, файна погода. І йдемо на город, на курудзи. Лупити курудзи, ламати, пообломлювати всі шульки. Чоловік поганяє мені машину, має їхати до коліжанки. На друге село, на друге село, до тої другої коліжанки. Треба мені переїхати, не знаю, можливо, після обіду я поїду. Я так думаю, що можливо після обіду. А зараз йдемо трошки на город. Він мені в холод сховає машину. Ну, отак. Всім вітання, мої друзі, всім вітання. Йдемо на город. Маю поїхати, коліжанка зранку подзвонила, що приїдь. Ну, там замовлення вона мені зробила таке. Можливо, я її вам покажу. Не знаю. Але дивіться, як ще цвітуть. Дивіться, дивіться, як ще цвітуть квітки. <laughs> Бачите, яка красота? Бачите, яка красота. Але йдемо на город, а може, хоч за два ряди курудзів ще зломимо. Чоловік каже, я тебе не заставляю. Ну, та він мене не заставляє, ну, але я хочу чуть допомогти. <laughs> Каже, хочу винограду. Каже чоловік, ой, ну, не урвати. Каже, чоловік, ще є огірки, що не обірву. Кажу, не треба мені. Наше мені тих огірків. Хоче, то най собі рве, як йому треба. Мені не треба. <laughs> Взяла сорочку, взяла рукавиці і йду. Вже пішов. Де там він видить огірки, я не знаю. Я тут виділа щось один чи два, то я зірвала. А де він видить? То гарбуз росте. <laughs> Знаєте, він там видів. Навіть не знаю. Вам покажу свої кури. Виросли в очах. <laughs> Ви такі мої кури. Я кажу, <laughs> де ти видів огірки? <laughs> Я зірвала вчора, він каже, візьми ще собі одні окуляри. <laughs> То так ти вже його видів.
Диви, які кури.
Привітайся. Як ти вже його видів, то чого не зірвеш той огірок?
Я звідки знаю? Ти кажеш, тобі не треба.
<laughs> Ого, а той гарбузик чого не зірвеш? Той кавунчик. Ти видів той кавунчик?
Видів давно.
А чого ти його не зірвеш?
Давно видів.
Дивіться. Чекай, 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 чекай. Дивіться. Що то таке? Що то таке виросло?
Такий огірок росте.
А видите?
Такий з кавуном змішаний.
Ну добре, пішли, йдемо на город.
Що, зірвати той кавун?
Нащо най росте ще, як росте, що мороз є. Бачите, скільки вже курудзів ми зламали. То, в принципі, я майже тут не працювала, вчора трошечки. А то чоловік і дочка прийшла вчора і допомагала. І скільки вже курудзок вже обламали. І зараз ще потрошки, по чуть-чуть, ну що то ще не така пізна пора, що вони так рвуть. Ну, але потрошки, потрошки, знаєте, потрошки. Я казала, на сонці нам не треба такому бути. По чуть-чуть, по чуть-чуть, то зламати і буде дуже добре. Ну ото, шульки зламлюємо і зразу після того. А ти взяв сукерчину, щоб то виробити? Ще ні?
Взяв, а тобі вона.
А ні, ну там. Що?
Ти будеш рубала?
Ні, я не буду. Я думаю, що я буду ламати, а ти будеш. Чи ти вперед хочеш ламати ті курудки? Ну добре, будемо ламати, потім вам ще покажу. Не виходила до вас трохи, бо мала свою роботу і так затрималася. Знаєте, ми вступаємося. Пекло страшне. Пекло страшне. Кажу до чоловіка, на то що вже кінець світу, га? Оце ось такий курудзи, такий брак, знаєте, ми називаємо, що зразу курям давати. Отакий, знаєте, отаке во, зразу курям давати, сипати потрохи. І все. Буде холод, і будемо робити. А на такому пеклі, та я що, я йому не дозволяю, кажу, ну що це, якийсь мороз, курудзи замерзнуть. Що смієтесь? Та це можна дійсно якийсь інсульт дістати. Я впріла, сорочку скинула, червона як грань. Ну та де я сього хочу? Я сього ніяк не хочу. Плечі цілі мокрі, у тій сорочці все мокре на тобі, на то мені наше все. Не хочу. Майте мене за кого хочете. Ну я не годна на такому пеклі робити, ну не годна. Нікого з людей ані чути. Нікого з людей ані чути на городі, лише ми їдні такі фест господарі. Га? У полудне, через полудне будемо робити.
Забираємося. Забираємося і йдемо до хати. Йдемо, миємося, вмиваємося, лягаємо і відпочиваємо. Ні, він лягає. Він лягає. А я не лягаю, я маю їхати до коліжанки, але миюся і поїду до коліжанки. Ще поїду до банку, бо мені треба до банку забрати гроші і поїду до коліжанки. А він не відпочиває. Ну та ні одної хмаринки на небі, ні одної хмаринки на небі нема. Аж десь там далеко. Біда. Знаєте, от кажу до чоловіка, вмирайте, люди, смертю храбрих, бо ви мусите це зробити, ні? Кому це ми хочемо показати і доказати? Я не знаю, я не знаю. Немає ні сили. І мені всі руки трясуть, руки, ноги трясуться, ви знаєте? От від цього всього мені всі руки, ноги трясуть. Я не годна. Дійсно, я не годна. І вижу, що він не годен, він не годен, але я не знаю, що він. Він мовчки, от вже мовчки, все вже мовчки, бо не годен. Та ще є така погода, файна, жовтень, ще файна погода, така, що ті кукурудзи файно висохнуть, вони лише будуть трась, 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 відломав, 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 і все. Ну то що ще похолодає? Трошки одівся, якусь кофтину на себе, а се хоч себе шкіру злупи. А так, от видите, як я вам все відкрито все говорю. Відкрито. Бо що тут заховувати? Покажу вам, що такі курята, як вони файно підросли. Подивіться, все з мене плене, йду зараз в душ. Я їду, мої дорогенькі, до коліжанки. Їду, але їду вперед до банку. Вперед їду до банку, а тоді до коліжанки. Треба мені гроші зняти. Я не знаю, чи я доїду до банку. Може, я лише до банкомату до якогось доїду, бо то банкоматів у нас ще є. То може я лише до банкомату до якогось доїду і все. І зразу поїду до неї. Можливо. Так. Чоловік відпочиває. Чоловік відпочиває. Спить. Я йому сказала, я його завкнула. Кажу, ти вийдеш, якщо ще мене не буде, то відкрийся собі з середини двері. А так, чого буде виходити на таке пекло? Чого буде виходити? Най там спить. Нема чого, нема чого по такому пеклі ходити. Нема чого по такому пеклі ходити. Є час на то все. Най відпочине. Так.
Все, мої хороші, я вже з банком справилася і їду далі. І їду далі. Їду. Довго не буду, бо я маю ще сьогодні знімати ролик. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші. Я надіюсь, вам там буде цікаво. Речі гарні. Речі з Германії чи з Німеччини. Мусиш чекати, бо то переходить, то їде помалу, то переходить, то переходить. І мусиш чекати. Бо то не їде, а то летить, знаєте, от то не їде, а то летить, включає вже поворот, що воно не прямо, а вже в останню секунду. Отак роблять. Отак роблять. Отак. Так, я вже приїхала. Я вже приїхала. Стала ніби трошки в холод, не знаю. Тут то не буде холодно, ну, але трошки так ніби в холоді стала. Довго не буду. Довго не буду, бо маю ще роботу. Так що я лише на трошки до неї. Не знаю, чи вам зніму щось в неї, чи не зніму. Побачу. Все побачу. Це тепер я лише від коліжанки. <laughs> Забрала те, що мала забрати. І йду ще в магазин. Хліба купила, але йду ще там щось куплю. Може, якісь сердельки і все. І їду додому. Вже вечоріє. <laughs> Все. Поїхала. Зараз буду вдома. О, мені на очі погано. Все добре, все файно. Файно є. Добре, добре.
Дивіться, який вітер звіявся. Вже на вечір похолодало. Слава Богу, добре, що похолодало. Добре, що стало зимніше. Легше буде дихнути, як то пекло, що було нині. Страшне. Добре, добре. На тому буде все, мої дорогенькі. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.